Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз по вашому питанню, чи є готові рішення OneBox для автоматизації відділу кадрів. Я казав, що налаштую і зробив вже перші налаштування для того, щоб можна було по кожному зі співробітників приймати співробітника на роботу на тих чи інших умовах і нараховувати заробітну пла-, заробітну плату кожному з працівників. Відповідно, зараз я покажу, яким чином все це працює. Тобто, зараз перейдемо до вашої системи. І щоб було трошки зрозуміло, ось ці два процеси, ці два процеси, які стосуються роботи відділу кадрів, H R-відділу. Переходимо до боксу. Ось бачимо, що є H R-відділ. Зараз цей пакет задач буде доступний лише для вас, Богдана. Підіймаємо його в обрані, ось таким чином, щоб можна було працювати. І, відповідно, зараз я покажу, як це за логікою наявною відпрацьовує. Тобто тоді, коли ми потрапляємо у цей додаток, то нам потрібно створити перший з процесів. Відразу виставляється задача на відповідального, тобто на людину, яка займається прийманням на роботу. Ось бачимо, тут є інструкція, це стартовий етап H R, вказуємо рік. Тобто ось тут нам потрібно рік нарахування вказати. Ну, в даному випадку ми дві тисячі двадцять, у дві тисячі двадцять третьому знаходимось. Далі вказуємо ставку на місяць. Тобто, наприклад, ми тоді, коли договорювались з працівником, то домовились про ставку там десять тисяч гривень на місяць. Тепер нам потрібно вказати тут е, обов'язково нашого співробітника. Я буду е, тестувати на е, тестових контактах співробітник. Звісно, що ви можете тут е, додавати власних е, співробітників, які вже є. Так, тестовий телефон тут відфонарний.
В принципі, тут обов'язково співробітники. Ось, і можна додаткову інформацію, яка потрібна тут заповнити. Тобто тоді, коли ви переходите, то ось картка співробітника вже створилася, в принципі, все більш-менш норм. Зберегти. Ось таким чином фіксується інформація. Ви можете перейти у картку співробітника. І тут є важливий нюанс. Важливий нюанс. Оскільки у нас у співробітників може бути власна картка, ось, то таку картку ми можемо відформатувати додатково. Ви, будь ласка, скажіть, яка додаткова інформація повинна з'явитися у конструкторі інтерфейсу, і в такому випадку ми її додамо. Тобто додавати будемо через універсальний блок. Ось, і тут будуть вже ті чи інші потрібні для фіксації потрібної інформації по вашому співробітнику у цій картці. Зараз, зараз я ось додам ось такий, такі поля. Це технічні поля. І надам тут заголовок блоку. Так, технічні поля по зарплаті. Щоб ви розуміли, що в будь-який момент можна це змінити, додати, ну і таке інше. Тобто дуже важливий цей момент. Ну і, до речі, щоб не можна було тут коригувати вручну цю інформацію, я зафіксую ось таким чином. Тобто у картці ця інформація не буде доступною для коригування. Оновлюю картку, картку і бачимо, що ось ми таким чином. Ага, гаразд. Тут колір, колір <laughs> зробив жовтеньким. Так, зараз ось так. Ось, бачимо, що це гаразд. Тобто і ці поля у нас недоступні для коригування. До речі, будь-які інші поля можна тут виводити. І звісно, що тоді, коли ми створюємо картку нашого співробітника, то відповідним чином ми цю інформацію можемо вже фіксувати і тут. До речі, в даному випадку ви можете додати документи через додавання ось таким чином. Тут можуть бути пі ді еф-файли, Excel, Excel таблички. Ну, скоріш за все, це буде, будуть скани з документами вашого працівника. Тобто, ну, наприклад, давайте я зараз покажу, як, в принципі, можна додавати картинки. Ну, вважаємо, що це пі ді еф-документи. Так, зберегти. Бачимо, що а, ну, тут відображення документів саме пі ді еф у форма, у пі ді еф форматі повинні відображатись, тому в даному випадку скрін, картинка, джей пі джі не відображується. Якщо це потрібно робити, то ви, будь ласка, скажіть тоді, коли почнете тестувати. Тепер, тоді, коли ми приймаємо людину на роботу, то, звісно, що це відбувається у якийсь з місяців. Зараз у нас серпень, і, відповідно, саме в серпні ми приймаємо ось цього співробітника тестового на нашу роботу. Тобто, де ми знаходимо наш серпень, ось, ось він. Ну, бачимо, що у нас є зимові місяці, весняні, літні і осінні. Тобто я кольором їх виділив, тому ви можете ось ще й за такою підказочкою придивлятися. Ну і відповідно, самий світленький з перших місяців, самий насичений з останніх місяців пори року, і тому ось таким чином це відображується. Серпень, тобто прийнято на роботу дві тисячі двадцять третього року зі ставкою на місяць у гривнях десять тисяч гривнів, співробітника тестового з такими-то контактними даними. До речі, ще раз, які потрібні додаткові дані тут зберігати. Ми відповідним чином їх додамо. І у серпні ми його прийняли на роботу, відповідно, саме в серпні ми його будемо і е, опрацьовувати далі. Наступна, е, тобто у нас задача створилася е, по заробітній платі цього працівника. Ось вона. Тобто за замовченням цей блочок звернутий. Для чого? Для того, щоб не захаращувати зображення. І відповідно до кожного такої, такої зарплати у нас будуть прив'язуватись ті задачі, по яких ми цю зарплату, заробітну плату нараховуємо. Тобто, коли, особливо це корисно тоді, коли ми для менеджерів з продажів, ну, тобто для продавців нараховуємо. Тобто ми можемо нараховувати йому бонуси, заробітну плату, бонуси за продажі, бонуси за середній чек, бонуси від шефа, ну і таке інше. Тобто обговорювати варіанти, які можуть впливати на заробітну плату продавця, і відповідним чином, тоді, коли ми запускаємо задачу з продажів, точніше, робимо продажі з того бізнес-процесу, який у нас вже налаштований, то відповідним чином це буде кожна така задача, по якій отримано гроші, кошти, буде впливати на заробітну плату працівника. Звісно, що на заробітну плату працівника ще будуть впливати й відпрацьовані ним дні, реально відпрацьовані. Про це трошки згодом. Зараз все ось так. Тобто автоматично буде наприкінці серпня перемикатися ця задача у статус вересень, тобто вручну це не треба буде робити. Ось, і відповідно буде виставлятися вереснева заробітна плата для того чи іншого співробітника, по якому вже запущений ейч ар-проєкт. Тобто таким чином ви зможете відслідковувати і нарахування, по-перше, і виплачувати, виплачувати заробітну плату. Давайте перейдемо у задачу з е, нарахування заробітної плати. Бачимо, що ось у нас ставка за місяць десять тисяч. До речі, вона може змінюватись в залежності від е, того, е, які у вас умови з працівником е, на поточний момент зафіксовані. І, відповідно, саме людина, яка відповідальна за нарахування заробітної плати, а це може бути, скоріш за все, у вашому випадку керівник відділу продажів, впливати на цю інформацію. І, відповідно, саме керівник відділу продажів потрібно, щоб він встановлював тут план продажів на місяць продаж, мінімум і оптимум. Тобто, скільки ви за мінімумом очікуєте, що принесе той чи інший продавець гроші, гроші у вашу касу, або оптимальна кількість таких грошей. Наприклад, мінімум це не менше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень, а план на місяць це може бути сімдесят п'ять тисяч мінімальний. сімдесят п'ять. Тепер, тоді, коли ми розраховуємо ось ці всі поля розраховані, тобто тут в кожному з них є ось такі приміточки. До речі, зараз поки що російською мовою, я з часом все переведу, бо ну, так склалося, що все це поки що, поки що ось так працює. Є бонус від шефа, як я вже казав, бонус за маржу. Тобто, якщо ви працівник виконує е, ваші плани з нарахування маржі, то ви вручну можете ось е, вказувати ще додаткові бонуси нараховувати і за середній чек, відповідно. Це буде автоматом. Е, тобто на е, усвідомлення шефа, керівника. І бонуси, які розраховуються автоматом. Тобто бонус за відпрацьовані дні, два відсотки за заборота, це за замовченням так налаштовано, бонус за виконання плану і заробітна плата повна з урахуванням відпрацьованих днів. Тобто ви спробуйте, потестуйте. Поки що важливо, не всі відповідні налаштування готові, оскільки ми поки що не знаємо, які задачі повинні бути зв'язані з ось нашою заробітною платою. До речі, заробітну плату можна нараховувати ось таким чином будь-кому. Тобто кожному з працівників на будь-якій ролі, яку він виконує. Тобто він може бути продавцем, він може бути працівником складу, він може бути водієм. І відповідно до цієї задачі, згідно з тією логікою, яка стосується тієї чи іншої ролі, можна нараховувати просто там, наприклад, для водіїв, для водіїв не буде потрібно вводити ось там суму продажів і фіксувати, але ставка на місяць вона у них буде. Ось. І відповідним чином водії зможуть отримувати там і бонуси від шефа і таке інше. І будь-які інші м- додаткові бонуси, які, в принципі, вони можуть за вашою логікою отримувати. Ми бачимо, що е, поточна задача е, стосується двадцять третього року, тобто е, серпня місяця. Ось е, у нас число робочих днів двадцять два дні, це за замовченням, може бути менше. Тобто, якщо е, число робочих днів менше, то, відповідно, тут е, виправляємо цю цифру. Дивимось по календарю і е, змінюємо. Коли брав вихідні, тобто ми можемо тут е, написати дати, коли людина брала вихідні, і е, зафіксувати цифрою кількість цих вихідних е, днів.
За замовченням, ось це робочі дні. Мається на увазі вихідні з робочих, тобто не виходив на роботу. Тобто, наприклад, з двадцяти двох днів робочих на місяць він відпрацював двадцять днів. В такому випадку ми фіксуємо, коли він ось ці два дні не відпрацював, і записуємо сюди два, оскільки він відпрацював лише двадцять. Далі це буде все впливати на нарахування заробітної плати і таке інше. Тобто, поки що ось в такому стані все є. Від вас, звісно, що дуже багато запитань може бути, і це нормально. Додаткові відео, які я попередньо знімав з того, як працювати з цими процесами зарплатними, я також додам. Ну, зараз ми збережемо, давайте ось таким чином. А ви на цій першій задачі спробуйте потестити, чи підходить вам таке, такий варіант рішення, чи ні. Звісно, що може, може і не дуже зрозуміло буде. Але, але все, все у наших з вами руках, тобто ми можемо відпрацювати і відповідним чином вплинути на інтерфейси, на все інше, навіть на логіку тих бізнес-процесів, які у нас вже є. Поки що на цьому завершую. Від вас зворотній зв'язок, відповідна реакція, і обов'язково коментуйте це відео, я його додам ось у наш чат, як базове, для того, щоб у нас зав'язалась розмова. Щиро вам дякую ще раз за увагу і за час, за який, який приділили. Ставте лайки цьому відео, якщо воно вам зайшло, а дуже на це розраховую. Поки що все. На зв'язку. Побачення.